Як ви готували свій навчальний заклад до 1 вересня? Яка у вас форма зараз навчання? Чи є укриття?
Форма навчання у нас офлайн. Ми з 1 вересня, спасибі, влада з розумінням нас зрозуміла, пішла на зустріч, хоча були деякі проблеми, в якому плані, що у нас укриття є, має паспорт укриття, але, ну, як сказати, в естетичному виді воно не повністю відповідає. Хоча останні вимоги, які я чув і на семінарі, на всьому, у нас три перекриття зверху. Зараз там у нас якраз сьогодні була тривога, всі діти спускаються вниз, по класах вони сидять. Навіть зараз ми обладнали один клас для навчання. Я знаю думку Людмили Павловни, з самого початку онлайн це не навчання, кричала за цьому. Але я думав, що це основне навчання. Основне не це, оказується. Дитячий соціум. Як вони 1 вересня всі зустрілися, як вони раділи цій зустрічі, як вони обнімалися друг з другом. Зараз попробуйте зайти в який клас і сказати: «Давайте будемо онлайн, <laughs> вчитися в онлайн». Та вони мене задушать зразу. Батьки 100%. Ми провели, показали все їм, провели збори, показали їм укриття, яке є. Повністю ми ходимо, діти знають, де свої місця. Крім того, там з дітьми займаються. Нас розділено по групам, проводимо ігри інтелектуальні, там щось проводимо, щоб дітей в цей час зайняти. Багато мусора було всього дуже. Ну, підвал і підвал.
Ну да.
Тут тір був раніше, бачите? Навіть бойниці є. Є технічна вода, все, ну, все так по тому в нас є. Все, що по переліку міністра, волонтери допомогли з медикаментами. Це урок музики, звичайно. Ну.
Дітки, ви хочете навчатися в школі чи краще навчатися вдома? Де краще?
Навчатися в школі.
А чому?
Тому що в школі тут друзі, а вдома сидиш сам, учишся. А в школі веселіше.
Я працюю вже досить довго, і не одна влада змінювала іншу. З 98-го року я пройшла перше і децентралізацію і так далі. Але, знаєте, все рівно йде якесь таке переосмислення, і ти зараз відчуваєш, хто біля тебе, на кого можна опертися. Я сьогодні хочу вам подякувати через те, що правильно, страх отой за дітей, це, мабуть, те, що 20 років я працювала вчителем, і більше всього, що мама, бабушка. Але ви наскільки мені вселили оту надію на те, що в нас усе буде добре. Ми з вами удвох об'їздили всі школи, походили по всіх Тих місцях, де можна зробити укриття, де не можна зробити укриття. І я думаю, що як би там не було, що б там не було, нас радує те, що зараз наші йдуть в контрнаступ. Я радуюсь тому, що все-таки справи, як вони нас не лякають. І я думаю, що ми поступово відкриємо і такі базові школи, як Семенівка, це дві опорні школи в нас.
Ви ж бачите, є сільські селищні громади, є міські громади, які більш заможні, але, ну, не приділяють такого результату. Ну, тому що вважають, можливо, не потрібно, може, недопонімають. І наше завдання просто спонукати всіх, щоб вони дали нашим дітям вибір. Вибір майбутнього. Те, що керівник школи сказав, що діти такі задоволені були від того, що вони зустрічаються, от за те, що вони мають право спілкуватися, обговорювати якісь теми. І от задача дорослих, в тому числі й керівників громад, давати такий вибір. А будуть користатися цим вибором чи не будуть, це будуть вирішувати в такий складний час батьки.